Візок CARRELLO Echo – вибір сучасних батьків. Поєднує в собі невелику вагу дев'ять і шість кілограмів, просторе спальне місце, великі колеса та дуже привабливий дизайн. Ваш малюк буде захищений від сонця та вітру завдяки глибокому капюшону, а текстиль з водовідштовхуючим покриттям не дасть намокнути при невеликому дощі. Є оглядове віконечко. Амортизація забезпечить м'який хід та спокійний відпочинок вашої дитини. Також про безпеку вашої дитини подбають п'ятиточкові ремені та захист від сповзання. Батьківська ручка та бампер доповнені м'якою екошкірою. При необхідності її можна зняти та почистити. Передні колеса повороткі з можливою фіксацією. Діаметр передніх сімнадцять сантиметрів, а задніх двадцять. Візочок складається дуже легко та компактно. З ним ваші прогулянки стануть ще більш цікавими та зручними.